Після того, як Джордж Лукас продав студію Лукасфільм життєрадісному Дісней, які не забарилися оголосити про випуск відразу декількох фільмів з підзаголовком StarWars, почуття виникли суперечливі. З одного боку, фанати саги зраділи, ще пак по одному фільму на рік, а з іншого, чи не перетвориться такий підхід до справи на звичайне конвейерне виробництво? Так чи інакше, на деякі питання можна відповісти уже зараз. Мене звати Тайлер Андресон, а ви дивитеся Geek Journal. Geek Journal ви дивитеся, я все ще хворий. Сідайте зручніше, адже ми починаємо. Поїхали.
Я нічого не боюся. Усе стається так, як вирішить сила.
Пам'ятається, коли в 1999 році вийшла «Прихована загроза», приквел і перше продовження класичної трилогії «Зоряних воєн» Джорджа Лукаса, критики писали, що світла казка про космічних принцес і лицарів змінилася приземленою історією державних інтриг і військового протистояння. Цим критикам варто було подивитися «Бунтар 1. Зоряні війни. Історії». З одного боку, фільм, дії якого хронологічно розгортається безпосередньо перед четвертим епізодом, «Нова надія», він же, вийшов куди сильніше, напруженіше і візуально цікавіше «Пробудження сили» сьомої частини саги. «Пробудження» виглядає швидше невдалим ремейком, вторинним від початку і до кінця. Адже ще одна зірка смерті, тільки більше, ще один лиходій в чорній масці, тільки молодше. Творці «Бунтаря» зрозуміли, що починати стару пісню на новий лад ще раз – це самогубство. І вирішили бути оригінальними, що їм, в принципі, цілком і вдалося. Правда, оригінальність проявляється ще й у тому, що новий фільм франшизи вже не космічна казка, а кіно зовсім в іншому жанрі. Почнемо з того, що звичайна для казок чітка межа між добром і злом у новому фільмі порядком розмита. У джедаїв і членів Галактичного Сенату були свої недоліки, але повстанці в новому кіно зовсім вже перестали виглядати білими і пухнастими. Ось що цікаво, після переробки «Нової надії» фільм додали в числі інших одну невелику деталь. На самому початку історії, під час перестрілки з мисливцем за головами в барі, Ган Соло стріляє у ворога не першим, як було спочатку, а лише у відповідь на його неточний постріл. Адже ну бляха, не може хороший хлопець пальнути нишком і без попередження навіть в професійного бандита. Повстанці в «Бунтарі» абсолютно інакші. Вони стріляють в спину союзникам, холоднокровно добивають поранених, кидають без допомоги невинних, сміливо вдаються до шантажу, готові брати заручників. Погодьтеся, просто вражаючий прогрес. У якийсь момент головна героїня каже, що вони не кращі імперії зла, і з нею важко не погодитися, між іншим. Дійсно вирішили відразу схопити бика за роги і вибрали один з найпопулярніших сюжетів – історію крадіжки креслень зірки смерті. З приводу цієї події вже написано з десяток книг і коміксів, випущено чимало відеоігор та іншого фанарту. Зараз, ніби забувши про всю цю купу, нам пропонують єдину вірну версію того, як же повстанці змогли роздобути настільки вбивчі для смертельної зірки креслення. У фільмі є одна маленька, але дуже суттєва перевага перед будь-яким сучасним масовим продуктом. Адже «Бунтар 1» з самого початку не розрахований на продовження, адже пряме продовження – це епізод 4. В епоху, коли будь-яка студія марить словом франшиза або кіно всесвіт, такий підхід є мало не новаторським. Автори можуть вільно робити що завгодно з персонажами, і до честі творців «Бунтаря» вони використовують цю можливість Наповну. На рахунок цього сильно спойлерити я не буду. Автори змогли знайти баланс між обов'язковим пафосом і серйозністю. В цей момент хочеться підійти до Джей Джей Абрамса, штовхнути його і сказати: "О, як треба було зробити. Ясно тобі, Джей Джей? Що ти за ім'я таке, Джей Джей? Дурачок чи що?" Ще Абрамса хочеться штовхнути за те, що він пожертвував історією на догоду фанатам і, як не дивно, джедаям. А ось Бунтар 1 користується схемою Лукаса про людей зі світловими мечами або добре і мало, або зовсім нічого. Незважаючи на те, що сила в фільмі є, ніхто не бігає в пошуках мідіхлоріанів, перетягуючи на себе ковдру. Я вимовив це слово мідіхлоріани. Отже, що вдалося зробити Гарету Едвардсу в спін-оффі? А вдалося йому практично все. По-перше, персонажі. Безстрашна і незалежна Джин Ерсо волею долі опинилася дочкою відомого імперського інженера. Фелісіті Джонс безумовно впоралася з роллю. Джин Ерсо виходить співпереживати, хоча вона в принципі скупа на емоції за винятком деяких моментів. Але, блін, саме такою повинна бути героїня, яка залишалася одна в непростий час правління імперії. Що ви, блін, хотіли, щоб вона там канкан танцювала, салюти вистрілювала чи що? Джин Ерсо саме та сама бунтарка, в якій втілюється дух повстанського руху. Касіан Андор, офіцер Альянсу, людина, готова на все заради перемоги над імперією. Актор Дієго Луна зіграв досить непогано і розкрити персонажа йому вдалося. Хто б там що не казав. Саме на Касіані і Джин все-таки більшою мірою була зосереджена увага фільму. І що важливо, характери персонажів змінюються під впливом подій фільму. Інші герої отримують трохи менше екранного часу, але іноді вони навіть затьмарюють собою Джин і Касіан. Глядач однозначно цінить тонкий чорний гумор дроїда K2SO, якого грав Алан Т'юдік. Доні Єн і Цзянь Вень зіграли справжніх братів по зброї Чируту і Бейза. Перший монах, який служив захисником храму, людина, по-справжньому віруюча в силу. Другий, мабуть, найкращий стрілець з усіх епізодів Зоряних воєн, їй богу. Прагматик, який звик покладатися на грубу силу, ну і на свою епічну пушку. Крім цього, в команді присутній пілот Бодхі, який, правда, виділяється менше за все із загону. Однак Різ Ахмед виглядав в цій компанії не зайвим. Ну а тепер про імперців. Отже, головний антагоніст фільму Орсон Кренні. Чоловік дуже амбіційний, емоційний і прагне до слави. Так, це імперський офіцер, він таким і повинен бути. Сильно від нього відрізняється Галан Ерсо. Його герой один з авторів найбільшої зброї в галактиці. Незважаючи на це, Галан Ерсо прагне чинити правильно, адже служити імперії його змушують силою. Мадс Міккельсен на екрані чудово відіграв роль свого персонажа, хоча його екранний час також, на жаль, дуже невеличкий. У фільмі задіяно кілька камео, які змусять тріпотіти душу будь-якого фаната Зоряних воєн. Так, тут попрацювала комп'ютерна графіка, але боже ж ти мій, як же здорово було побачити їх на великому екрані. Ну і звичайно, що окремо варто виділити Дарта Вейдера у фільмі. Мені одному здається, що саме в Бунтарі показані найкращі сцени з ним за всю бляха сагу. Нарешті глядачеві наочно пояснюють, чому ж він, бляха, є одним з наймогутніших адептів сили в історії. Вейдер в Бунтарі прикрашає фільм, він як фінальний штрих, який неймовірно епічно завершує картину. Ні, ну звісно, що я був би радий, якби його було там більше, та будь-який фанат, блін, був би радий, якби його там було більше.
Але ця історія не про нього. Бунтар зосереджений на простих героях, на тих, хто не володіє мистецтвом душити всіх одним поглядом. І це прекрасно. Перед прем'єрою було заявлено, що фільм більш схожий на військову драму, і це правда, це саме така історія. Нам показують досить колоритних персонажів, у кожного своя мотивація, їх вчинки зрозумілі, і що вкрай важливо, вони не копіюють інші епізоди. За їхньою долею реально цікаво стежити. Бунтаря також можна похвалити за його похмурість і серйозний тон. Це те, що було так необхідно Зоряним війнам. Це дещо інший погляд на франшизу, хоча подібний настрій був і в третьому епізоді, але Бунтар куди більш приземлений. Тут немає безсмертних і невразливих персонажів, які безумовно можуть перебити всіх однією лівою рукою. Могутність імперії тут показана за рахунок безлічі великих планів імперських кораблів, військової техніки, за рахунок зіставлення їх з людьми. Блін, згадати тільки епізоди з затемненням зірки смерті або втечу повстанців, за якими йде величезний AT-AT, блін. Все це виглядає просто приголомшливо. У Бунтарі ми нарешті отримаємо зоряні війни. Бойові дії показані настільки переконливо, що глядач буде спостерігати за тим, що відбувається, з величезним захопленням. Це приголомшливі битви на землі, де воюють із застосуванням тактики, це битви в повітрі, де винищувачі повстанців руйнують імперську техніку і де так само розносять їх. Фільм рясніє деталями, які будуть приємні фанатам. Тут тобі і корабель з мультсеріалу про повстанців, купа посилань до інших епізодів, до розширеного всесвіту в кінці кінців, показаний побут одного з міст, безліч нових планет, локацій. Саме за рахунок уваги до дрібниць фільм буде приємно дивитися тим, хто добре знайомий з Зоряними війнами. Але що більш важливо, незважаючи на те, що Бунтар знову дарує фанатам ностальгію, на цьому не зав'язаний сюжет. Сюжет в Бунтарі простий, невигадливий, але логічний. Його суть не в повторенні подій. Ну звісно, що не обійшлось без деяких логічних провалів, але блокбастеру це можна пробачити. Врешті-решт, що під кінець фільму я ридав як сучка. На відміну від сьомого епізоду, який все одно дуже і дуже непоганий, у Бунтаря немає завдання залучити нового глядача. Це чистісінької води фанфік, котрий якимось дивом вийшов на великі екрани. При цьому тут більше кінематографу, ніж маркетингу, хоча це і досить дивно звучить стосовно Зоряних воєн, чесно кажучи.
Усе вирішиться мить. Сила з нами.
Став вподобайку, якщо також сподобався фільм, а якщо не сподобався, то напиши в коментарях чому. Буде цікаво прочитати й твою думку. На цьому все. Мене звати Тайлер Андресон, ви дивилися Geek Journal, канал, який завжди знає, чим тебе зацікавити. До нових зустрічей!